За п'ятнадцять хвилин до десятої біля входу у двадцять четверту школу стоїть один учасник додаткової сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Приїхав з Новомиргорода. Каже, не зміг взяти участь в основній сесії через стан здоров'я.
Такі моменти були в житті, що ну, переломні, не співав. Я раз здавав ЗНО і в мене вийшло, бо після того, як після хвороби це все нервував дуже багато часу і воно ну, не здав ЗНО так. Ну, цей раз, надіюсь, здам.
О десятій годині учасників починають пускати до пункту тестування, перевіряють документи. Перед тим, як зайти в аудиторію, вимірюють температуру. Вона має бути не вище тридцяти семи і одного, говорить відповідальна за пункт тестування.
В додатковій сесії беруть участь ті учасники, які з якихось поважних причин не змогли взяти участь в основ-, в основній сесії. В усьому іншому е, процедура проходження ЗНО така сама. Тобто це і е, техно-, ну, технологія проведення, це і час проведення ЗНО з цих предметів, тобто все, все як і на основній сесії. Сьогодні у нас зареєструвалося, у нас сьогодні перший день додаткової сесії, розпочинається вона зовнішнім незалежним оцінюванням з хімії. Зареєстровано три учасника, і всі три учасники, вже є у нас така інформація, вони з'явилися.
Додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання організовують для учасників, які у день проведення основного тестування брали участь у міжнародних або всеукраїнських заходах, включених до офіційних заходів Міністерства освіти, або їхали до або з місць їх проведення. Якщо людина у день основного тестування хворіла через стихійне лихо, викрадення одного з документів, які треба для допуску на пункт тестування, через смерть рідних. На вході в аудиторію документи учасників перевіряють вдруге, що повинні мати з собою, розповідає старша інструкторка.
Повинні з собою учасники мати е, паспорт, запрошення та сертифікат. Ну і, звичайно, ручки з чорною пастою. Все, більше нічого не потрібно. Відповідно процедурі учасник піднімає руку, старший інструктор відпускає його, куди треба дитині піти. Ну, зазначається до туалетної кімнати, тому що за межі не можна виходити. І на зворотній стороні протоколу я записую, що учасник вийшов такі-то, такі-то годині.
У коридорі біля аудиторії перед тестуванням готується тридцятивосьмирічна кропивничанка Світлана Сінькевич.
Отримала український паспорт вже після того, як основна сесія закінчилася. Тобто, слава Богу, що була додаткова. Готувалася сама. Тобто, ті підручники в мене були, трохи через інтернет, тому що ті знання, які ми були, добули в школі, дуже відрізняються від тих, які зараз є. Тобто воно дуже сильніше.
сімнадцятирічний Акім Нестерович навчається у п'ятій гімназії. Тестування з хімії, каже, прийшов здати на основну сесію, але його не пустили.
Паспорт через додаток Дія не змогли просканувати, і мені прийшлося сьогодні прийти сюди. З репетитором цілий місяць органічну хімію повторював. Це моя сама слабка тема. Я хочу поступити на харчового технолога у Кропивницькому, а потім вже чи до Одеси, чи до Харкова на е, університет на третього курсу.
Після дзвінка об одинадцятій годині учасників тестування інструктують.
Вам заборонено мати небезпечні предмети або речовини, що становлять загрозу для життя і здоров'я учасників, використовувати в пункті проведення зовнішнього оцінювання засоби зв'язку, пристрої зчитування, обробки, збереження та відтворення інформації.
Після цього старша інструкторка роздає учасникам зошити із завданням, які вони повинні виконати протягом двох з половиною годин. Наступну сесію з додаткового зовнішнього незалежного оцінювання у двадцять четвертій школі проведуть дев'ятого липня з предмету «Українська мова». Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.